Давайте сьогодні поговоримо про комбікорм. Як правильно давати комбікорм, скільки його давати, який режим обрати та як зробити так, щоб перепілка і набирала вагу, і несла яйце. Поговоримо. Я користуюся комбікормами компанії Крамар. І в мене в раціоні два види. Це Д К п'ятдесят, старт для перепілки до сьомого тижня, та Д К п'ятдесят два, це для несучки. Тому сьогодні будемо розбирати несучку. Поговоримо, як її правильно використовувати, аби перепілка несла яйця якісні, одного розміру та щоб це було в один режим. Отже, перед вами порода Техас. Це м'ясна порода, а також фараони, яєчна. Для цього я роблю прорахунок. Для фараона я використовую двадцять грам комбікорма на день. Та для Техаса тридцять грам комбікорма на день. Ну що ж, давайте будемо рахувати. У клітці десять перепілок Техас та десять перепілок фараон. Тому ж п'ятнадцять грам вранці для Техаса, п'ятнадцять грам ввечері для Техаса та десять грам для фараона вранці та десять грам для фараона увечері. Отже, поїхали. десять перепілок Техас, тридцять грам комбікорма на день. Беремо ковшик, ставимо його на ваги, таруємо. десять перепілок множимо на тридцять, у нас буде триста грам на день. Тобто сто п'ятдесят грам мені потрібно, щоб дати їм вранці. Ось така кількість у мене йде на Техаса, пів ковшика на день. Тобто половинку я буду давати вранці та половинку я буду давати увечері. Перепілка Техас. Практичну роботу я проробляю із фараоном. До речі, наголошую, що для яєчної породи достатньо давати двісті грам на десять перепілок на день. Для важкої лінії, саме м'ясної, тридцять грам на одну перепілку. На моя рекомендація все ж таки дотримуватися режиму, адже режим дня для перепілки – це якісне яйце, це гарна тушка. До речі, не забуваємо, коли ви кормите перепілок, у вас завжди має бути доступ до води. Постійний доступ до чистої та свіжої водички. А вас запрошую підписуватися, коментувати, пишіть, що би вам хотілося бачити в мене на каналі, та бажаю вам усім гарного дня!